Ну ось і розпочався новий сезон в УПЛ. Із визнаними роками лідерами, з амбіційними новачками, двоє з яких дебютують в еліті українського футболу. Оболонь до таких не належить, не вперше в УПЛ, та й амбіцій значно менше, ніж у зухвалих Полісся та ЛНЗ. Пивовари своє повернення до вищого дивізіону ознаменували скромною нульовою нічиєю з Колосом. Але й одне очко для старту столична команда ледве вберегла з огляду на те, що у гостей було три 100-відсоткові моменти. Але Демченко влучив в штангу, Безбородько у поперечину, а М'якушко не зміг переграти Федоровського. Як сказав після матчу наставник Оболоні Валерій Іващенко, перша гра, перше очко у скарбничку. Куди як солідніше виглядав інший новачок – Полісся. Начебто все життя команда грала в еліті. Верес житомиряни, як би це дивно не звучало, розклали на класі. Пам'ятаєте протести ультрас Полісся проти темношкірних гравців у команді? Примовкнути їх має змусити конголезець Бенні Макуана, який вже на другій хвилині забив дебютний гол житомирян в УПЛ. Другий гол забив Пилип Будківський, котрому до ігор на такому рівні не звикати. А асистував обом В'ячеслав Танковський, що перебрався цього літа до Полісся з Дніпра-1. Був у цьому матчі призначений і скасований у ворота господарів пенальті та вилучення в кожній з команд. У гостей не дограв до кінця Гітченко, а у житомирян – Балан. Але загалом перемога Полісся 2-0 виглядала цілком заслуженою. Рух на старті здивував вольовою перемогою над бронзовим призером «Зорею». Луганці, які втратили у міжсезоння двох своїх лідерів Булецу і Бражка, а також головного тренера Патріка Ван Леувена, у першому таймі все одно виглядали солідніше. А гол ще одного лідера та найкращого бомбардира команди минулого сезону Русина це лише підтвердив. Але після перерви все кардинально змінилося. На 67-й хвилині Климчук з Руничем організували гол у відповідь Руха. А під завісу матчу Джордан за фол на Климчуку отримав другу жовту картку та залишив Зорю у меншості. Львів'яни відразу цим скористалися. Той такий Климчук покарав суперника влучним ударом у нижній кут. 2-1 на користь Руху. Тренерський дебют Ненада Лалатовича в УПЛ розпочинається з поразки. З тим таки рахунком 2-1 чемпіон України «Шахтар» переграв «Металіст 1925». Цікаво, що минулого чемпіонату ці команди також грали в першому турі, і той матч став єдиним за весь сезон для гірників, в якому вони не зуміли забити хоча б один гол.
На гру проти харків'ян не вийшли одразу кілька ключових виконавців «Шахтаря». Буквально напередодні матчу Георгій Судаков переніс операцію з видалення апендициту, а Трубіна, Степаненка, Ракицького, Шведа, Коноплі, Корнієнка, Назарини та Петряка не було у заявці. Але це особливо не позначилося на грі донецької команди, яка мала майже тотальну перевагу. Адже чудово проявили себе крайні півзахисники Зубков і Кащук, який повернувся до «Шахтаря». На 31-й хвилині Олексій допоміг забити Матвієнку. А на початку другого тайму дива орієнтації у просторі продемонстрував Траоре. Трохи напружив гірників гол у відповідь Юсова, але не настільки, щоб виникли сумніви у першій перемозі Патріка Ван Леувена на чолі «Шахтаря». Ближче до кінця матчу він випустив на поле всіх трьох південноамериканських новачків – бразильців Педріньо та Невертона та еквадорця Кастільо. Дещо затьмарила перемогу травма Валерія Бондаря, який у компенсований час зламав ключицю та вибув на 2 місяці. ЛНЗ закінчив повний набір новачків. До нічиєї Оболоні та перемоги Полісся додав поразку. Черкаський клуб програв вдома Чорноморцю. Одесити піднесли новачку урок, як треба вичавлювати максимум із мінімуму. Два голи Бойчука та Шпорна показали, що ЛНЗ ще багато чого належить навчитися в еліті українського футболу. Слідом грали «Динамо» та «Минай». Незважаючи на переконливий рахунок 4-1 на користь киян, матч залишив дуже багато питань. Особливо з позицією, яку зайняв дебютант «Динамо» Біловар. І якщо Одарюк вибачив його за помилку, то Вітенчук цього робити не став, відправивши м'яч у сітку потужним дальнім ударом. На допомогу «Динамо» прийшли захисники закарпатців. Одарюк відбив м'яч прямо на ногу Ванату, який трохи сітку не порвав за спиною Бандури. А потім дозволили Буяльському скинути під удар тому ж таки Ванату, який за 3 хвилини оформив дубль. Потім були два вилучення. Попова арбітр попросив з поля за гру високо піднятою ключкою, коли той шипами проїхав по плечу Одарюка. А Бандуру впіймав Ярмоленка на фолі за межами штрафного майданчика. Після цього Вишневський мав два просто чарівні моменти, щоб зрівняти рахунок. Але спочатку він сам пробив трохи неточно, а коли влучив у площину, господарів врятував Бущан. Наприкінці матчу сили залишили Минай, і «Динамо» двічі покарала суперника за помилки. Буяльський з пенальті, а Караваєв з гри.
Завершувався тур матчем Олександрії і Кривбаса, перед якими стоїть однакове завдання – потрапити до єврокубків. Вже в дебюті Шулянський скористався помилкою суперника, та ще й рикошет допоміг. Все склалося на користь гравця Олександрії. За 10 хвилин стався неоднозначний епізод, коли Кожушко впав у штрафному господарів, але пенальті не було призначено. Вернидуб і Ротань ледь не до перерви потім сварилися через цей епізод. А на 32-й хвилині Семотюк отримав пряму червону картку і Кривбас залишився в меншості. До перерви господарі мали знімати усі питання, але Кулаков і Беляєв своїми шансами не скористалися. А по перерві Олександрія просто тримала руку на пульсі і, врешті-решт, свого досягла, здобувши мінімальну перемогу. Ще один матч першого туру Ворскла Дніпро-1 перенесено через участь обох команд у кваліфікації Єврокубків. А який матч першого туру вам сподобався найбільше? Залишайте свої думки в коментарях під цим відео. А ще не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал.